Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 30 березня по 2 квітня. Мене звати Українчик. Березень проводжає нас чудовою, теплою погодою, а квітень, попри раніше прогнозовану прохолоду, зустріне нас надзвичайно спекотними температурними показниками. Знаю точно, що у 6 областях в один з перших днів квітня повітря має прогрітись до плюс 25 градусів. Ба більше, майже в усіх регіонах і областях нашої країни нічна температура повітря буде вищою за 10 градусів тепла. Що тут сказати, схоже, погода вирішила добряче нас усіх погріти. 30 березня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. 31 березня, а також 1 і 2 квітня не очікується жодних магнітних бур. Сила магнітної активності буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у чотириденний період з 30 березня по 2 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це дуже важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 30 березня – це дуже теплий і сонячний день. Небо майже в усіх областях обіцяє бути ясним і малохмарним. Північ на Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Сумській області в денні години плюс 16, плюс 18, в нічні плюс 7, плюс 5. В Житомирській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 7 до 5 градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час буде від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 10 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 8, плюс 6. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 9 до плюс 7. На Львівщині, а також в Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 9 до 7 градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. На Закарпатті вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. У Хмельницькій області в світлі години від 21 до 23 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 7, плюс 5. На Луганщині в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в нічний плюс 8, плюс 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 8 до 6 градусів тепла.
В Маріуполі вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 9 до 7 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 18, плюс 20, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Дніпропетровщині і в Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від 16 до 18 градусів тепла, в темні плюс 7, плюс 5. На Вінниччині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. 30 березня магнітне поле нашої планети буде трохи збурене. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Неділя, 31 березня – це останній і найтепліший день березня. Сонячна погода по всій країні гарантована. Північ у Чернігівській області в світлі години температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Сумській області в денні години плюс 16, плюс 18, в нічні плюс 7, плюс 5. На Житомирщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 10 градусів. Ледве помітна хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Миколаївській області і на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла. Нічна від плюс 9 до плюс 7. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6.
На Кримському півострові вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. На Херсонщині в денний час від 19 до 21 градусу тепла, в нічний плюс 8, плюс 6. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 9 до плюс 7. На Львівщині, а також в Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 9 до 7 градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. На Закарпатті вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. У Хмельницькій області в світлі години від 21 до 23 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. В усіх областях західного регіону України буде сонячна і майже безхмарна погода. І, звісно, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 7 до плюс 5. В Луганській області і на Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 19 до 21 градусу вище за нуль, в темні від 9 до 7 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 9 до 7 градусів вище нуля. В Донецькій, Луганській і Харківській областях 31 березня очікується мінлива хмарність і без опадів, вітер південний, майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні від 7 до 5 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 10, плюс 8. В Полтавській області в денний час від 16 до 18 градусів вище за нуль, в нічний від 7 до 5 градусів тепла.
На Вінниччині вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 7, плюс 5. Сонячно, малохмарно і вгадайте, ага, без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 31 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Понеділок, 1 квітня. Погодна ситуація по всій країні буде абсолютно така сама, як і в попередній день. Денна і нічна температура повітря збережеться на тому ж рівні. Магнітних бур у перший день квітня також не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, 2 квітня. Цього дня у шести областях повітря прогріється до плюс 25 градусів. А майже в усіх областях нашої країни нічна температура повітря буде вищою за 10 градусів тепла. Це чудова і дуже тепла погода. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 12 до плюс 10. На Сумщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 11 до 9 градусів тепла. У Житомирській області в денний час буде від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 13 до плюс 11 градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів на Житомирщині, Київщині, в Сумській і Чернігівській областях. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. На Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 19 до 21 градусу тепла, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля.
В Криму вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 10 до 8 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Закарпатті, Львівщині і в Тернопільській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 14 до 12 градусів тепла. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від плюс 23 до плюс 25, вночі від 13 до 11 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують сонячну і малохмарну погоду. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 10 до 8 градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, нічна від плюс 9 до плюс 7. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в темні від 8 до 6 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 12 до 14 градусів вище нуля, вночі плюс 9, плюс 7. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 11 до 9 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 8, плюс 6. У Черкаській області в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Дніпропетровщині і в Полтавській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 11 до 9 градусів тепла. У Вінницькій області в денні години від 21 до 23 градусів вище за нуль, в нічні плюс 13, плюс 11. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
2 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.